СаундЧе.
Ольга Касьянова запрошує музикантів, а вони з радістю у прямому ефірі радіо «Далматин» виконують свої композиції.
Тут стояли всі в рядочок, <laughs> сім дівчат нас. Було дуже весело. Я думаю, слухачам сподобалося.
Ми готові слухати, будь ласка, дівчата, Буднітай.
Дівчатам з гурту «Буднітай» довелося не лише пригадати частину репертуару. Весела ведуча вчила солісток танцювати та викликала на відверті розмови.
Хто у вас скандалістка, сама головна? Я, я. Ну, Валя сама зізналася. Добре.
А потім довелося відповідати Чемберлену.
У нас есть такая самая провокационная интересная рубрика, рубрика это «Наша відповідь Чемберлену»,
Наша відповідь! Наша відповідь Чемберлену.
в которой мы с Константином Добровским хронически танцуем, переодеваемся, играемся булками, становимся на стульях и таким образом провоцируем наших черкасских музыкантов на какие-то неожиданные реакции.
Ми співали пісню Віктора Цоя «Група крові». Було дуже весело, бо, ну, мало хто із дівчат знав текст. Ну, вийшло добре, ми ж вокалісти гарно співаємо.
Пожелай мне удачи в бою, пожелай мне.
Звуки міста Че на радіо «Далматин» зняли оператори ВІККИ. Звукорежисерам та режисерам монтажу довелося мудрувати з апаратурою та експериментувати. Цей проект в Україні є унікальним та революційним.
Ми трохи не розуміли, як зробити пробу звука, щоб почули все музиканти, а потім ще цей звук вивести в ефір. Тобто він трошки відрізняється, той, який слухають тут, і той, який виходить в ефір. А потім ще це складно ще і додати до відео, ну, от таке, тобто складненько так, але, але можливо.
Хотел сделать просто эффект присутствия, чтобы телезритель, ну, понял, что не для него снималось, это как бы радиоверсия, ясно. Но что это происходило? Вот там-то и там-то, и такая-то вот группа, и видно, что это наживо было, и видно было, что происходило в это время шоу.
Больше всего в этом проекте мне нравится, что складывается команда людей, которым э, не безразлично то, что мы делаем. И такая вообще творческая анархия присутствует на этом проекте. То есть каждый занимается своим делом, никто никому не рассказывает, что нужно делать. Каждый видит, выполняет свою роль сам. Брати і сестри, це «Саундче», перший в Черкасах телерадіопроект.
Першу програму про гурт «Ефект метелика» на телеканалі ВІККА глядачі побачать п'ятого листопада о дев'ятій тридцять п'ять.
Я думаю, що це наш цікавий такий досвід. Було нам не тільки цікаво працювати над цим проєктом, оскільки це спільний проєкт радіо і телебачення. Я думаю, так само буде цікаво не тільки слухати цей проєкт на радіо, а й дивитися нашим глядачам.
СаундЧе.